Доброго вам здоров'я, шановні! одинадцяте вересня, четвер. Сьогодні Православна Церква згадує преподобну Феодору Олександрійську. Ще сьогодні день мученика Димитрія, Євфанії, дружини його, і Димитріана, сина їхнього. В народному календарі це день святої Тодори, казали так, Тодора. І казали, що свята Тодора осінь зачинає. Чому так казали? Тому що за, до переходу на цей новоюліанський календар, який ми з вами зараз маємо, до, точніше до повернення, <laughs> до, до повернення по сонячному календарю до правильних дат, цей день припадав на осіннє рівнодення, тому писали, що це зрівняння дня і ночі, але зараз це вже не актуальна прикмета. Це, будемо так казати, прикмета, ну, останніх двохсот, можливо, років, не, не стародавня, тому, ну, я вам просто кажу, що вона така в нас була. У нас є інші прикмети погоди саме на цей день, і вони такі. Якщо вранці почався дощ, то він швидко закінчиться. Сова, що часто пугикає в дощову ніч, вважалася провісницею ясного завтрашнього дня. Коли восени мухи довго не зникають, то чекали затяжної осені і пізнього снігу. Білі карасі, що випливають на поверхню водойми, віщували дощ. Бджоли цього дня теж були важливим знаком. Якщо вони запечатували льоток у вулику, то осінь буде теплою з довгим бабиним літом. Якщо ж ще літали над квітами чи полем, то зима мала настати пізно. Перші паростки озимих на полі пророкували багатий врожай наступного року. Журавлі, що вже полетіли у вирій, вказували на ранню зиму. А якщо птахи знову відновлювали спів, то чекали погіршення погоди. На дубі багато жолудів, грудень буде сніжним. Дощові черв'яки, що з'являлися після тривалої посухи, передвіщали швидкі дощі. Ранковий туман цього дня обіцяв спекотну погоду. Якщо грім гримів голосно, то осінь мала бути теплою. Ластівки, що ще не полетіли в теплі краї у вирій, були знаком довгої теплої осені. Жовте листя на березі – ознака ранніх заморозків і швидкої зими. Горобці, що активно збирали пух, сигналізували про наближення холодів. Якщо корова лягала під навіс, то чекали негоди, а якщо на землю, то день мав бути теплим. Жаби, що квакають в болоті, означали швидке потепління. Сьогодні, шановні глядачі, хочеться побажати вам всім щедрого добробуту, щоб в житті вистачало вам на все потрібне і залишалося ще для радості, гроші я маю на увазі. Нехай здоров'я ваше буде міцним, додає вам сил і підтримує в будь-яких починаннях. Нехай гроші приходять стабільно, примножуються легко і дарують впевненість в завтрашньому дні.
Нехай у вашому домі завжди буде тепло і затишок. У стосунках щирість і підтримка, а в серці світло і спокій. Хай цей день подарує вам гарні зустрічі, приємні новини і відчуття гармонії у всьому. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся безліч цікавинок, розповім вам дуже-дуже цікаві всякі штуки, <laughs> прикмети, традиції, вірування, обряди, заборони і забобони. Все, що стосується дня сьогоднішнього, одинадцятого вересня. Чим жили наші предки, від чого застерігали, які перестороги нам залишили, все це я зібрала для вас в цьому відео і розповім про це. А ви, будь ласочка, дуже уважно додивіться це відео до самого-самого кінця. Ставте йому лайк, подобаєчку, напишіть кілька довгих-придовгих коментарів, обов'язково діліться цим відео, робіть репости, обов'язково перевірте, чи у вас дзвоник натиснутий на цьому каналі і взагалі чи ви підписані. Якщо ні, то час підписатися. Сьогодні, одинадцятого вересня, я дякую Господові Богові і всім-всім захисникам нашим за цей чудовий день, за одинадцяте вересня, за четвер. Я дякую заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я продовжую. одинадцятого вересня церква згадує святих, чиї життя були пронизані каяттям, відданістю, любов'ю до Бога і терпінням у випробуваннях. У цей день особливо згадується преподобна Феодора Олександрійська. Жінка, яка після падіння в гріх так глибоко розкаялася, що відреклася від всього світу. Вона обрізала волосся, перевдяглася в чоловічий одяг і вступила до монастиря, де роками жила під іменем Феодор, виконуючи тяжкі роботи, молячись і терплячи несправедливі звинувачення. Навіть коли на неї наклали покуту за гріх, якого вона не вчиняла, вона все прийняла мовчки. Тільки після її кінчини з'ясувалося, що вона зрештою жінка, і вся братія монастиря зрозуміла, перед якою святою душею схилилася сама Божа благодать. В цей же день згадують мучеників, чоловіка і дружину, Димитрія та Єванфію, а також їхнього сина Димитріана. Вони жили в Гелеспонті і першими в своєму місті навернулися до Христа. Віра в Ісуса об'єднала їхню родину, і навіть тоді, коли за це їх кинули до в'язниці, ніхто із них не зрікся істини. Вони прийняли кінчину від голоду, залишившись вірними до кінця, разом як родина. Серед мучеників цього дня також Діодор і Дидим із Сирії. Вони стали свідками Божої любові серед поганського світу, не боялися казати правду, не мовчали про свою віру. Їхнє життя обірвалося передчасно, але пам'ять про їхню мужність живе й досі. Згадується ще Євдокія Римлянка, жінка, яка, за переказами, прожила коротке, але сповнене духовного вогню життя. Про неї залишилося небагато відомостей, та ім'я їй записане серед тих, хто був готовий постраждати за Христа.
А ще одинадцятого вересня згадують преподобного Єфросина Палестинського. Він працював простим поваром у монастирі, терпів глузування, не мав високого звання, але саме через нього Господь явив чудо. Один із священників уві сні побачив Єфросина в раю, де той пригощав його райськими плодами. А коли прокинувся, виявив то, той плід виявив біля себе. З того часу всі зрозуміли, що простота і смирення цього монаха важать в Царстві Божому більше, ніж найвишуканіші проповіді. Сьогодні в народному календарі четвер, тож добре свататися. Добре дуже дійсно свататися по четвергах, шановні глядачі, але якщо ви переживаєте, чи не відмовить вам дівчина, тоді краще свататися на молодому місяці, бо за народними віруваннями українськими саме на молодому місяці максимальний шанс отримати позитивну відповідь на сватанні. А в нас зараз подаючий, спадаючий місяць, тож є невеличкий ризик, що дівчина відмовить. Ну, майте це просто на увазі. Значить, згідно з українських традицій і звичаїв, коли йдемо сватати, печемо хлібину. Ділимо її багатою, украшаємо. Робили з тіста хрестики, квіти, писали годи, тобто той рік, в якому йшли сватати. Зверху посипали цвітним пшонцем. Без хліба солі і пляшки сватовство не ісполняється. Хліб несли в рушникові, старалися, щоб рушник був гарно вишитий, щоб сказали, з яким рушником свати прийшли. Сватати йдуть старі люди, саме старші, які є в роду. Батько, мати, тьотки, дядьки, саме більше шість-вісім чоловік. Староста, сват підходять до двору, просяться переночувати. Стукають, їх запитують, хто там. Та йдемо купувати скотиняку, тьол, тьолку, а у вас тут нема в селі? Та заходьте, переночуєте. На порозі віддають хліб, сваха, тобто мати молодої, забирає і припрошує до столу. Сідайте, сваточки, сідайте. На стіл мати молодої кладе їй свій хліб, а коли вже свати йдуть додому, їм дають хліб. Коли всі сіли за стіл, молода розріза хліб, який принесли свати. Сватів перев'язували, батька та чоловіків рушниками, матір та тьоток платками. Це зараз модно стало в гладь рушники вишивати, а раніше вишивали хрестиком, кружево по краях було. От мені навіть шкода, що зараз не сватають, от так як сватали. Дивіться, який обряд гарний. Ну, давайте повернемося до сьогоднішнього дня, до сьогоднішнього четверга. Що ще казали про четвер в українському народі? Казали, що в четвер родяться багачі. До, до речі, перевірте, шановні глядачі, в який день тижня ви народилися. Зараз дуже багато є календарів різних в інтернеті, можна подивитися дату, день вашого народження, день тижня.
І напишіть, якщо ви в четвер народилися, то чи ви багаті, чи ні, як ви себе <laughs> почуваєте, багатим чи не багатим. Надія, яка не справджується в інші дні, в четвер може здійснитися. Бо казали так, не тепер, так в четвер. І ще казали так, що в четвер прийшла, то й гриби знайшла. Бо й щоб гриби знаходити, треба щастя мати. Щасливі люди народжуються в четвер. Сьогодні так само дуже гарний день для того, щоб піти в ліс по гриби. Казали в нашому українському народі, збираючи гриби, що малий гриб боїться людського ока. Його не чіпали, аби доріс. Вірять, що для того, щоб гриб е, ріс далі, потрібно позбутись його зурочення. Для цього на шапочці слід написати хрестика чи перехрестити. Черкнуть такий хрестик, і тоді цей гриб виросте. В грибників так само є свої заборони, забобони. Наприклад, не можна залишати після себе сліду, переривати землю, руйнувати грибницю тощо. Гриба акуратно підрізували ножем або викручували, а грибницю загортали, хай родить і далі. Гриби краще збирати поодинці, щоб не викликати заздрощів тих, хто менш успішний в цій справі. При зустрічі в лісі з іншими грибниками в одних випадках здоровкались і йшли далі, кожен своєю дорогою, а іноді на хвилину зупинялись, але в більшості випадків уникали зустрічі, щоб не виказати свої місця. За повір'ям, якщо хтось забере гриби з місця іншого грибника, то вони там більше не ростимуть, а якщо й виростуть, то червиві. Найчастіше грибники не бажають розкривати свої місця, адже щоб ніхто місця, щоб того місця ніхто не знав, в кожного має бути своє місце грибне. У дві тисячі двадцять п'ятому році Тодора припадає на третю квартиру місяця, так звану гнилушу або гнилу квартиру. Назва гнилець в народі недарма з'явилася. Вважалося, що в цей час у природі починаються невидимі процеси розкладу, зношення, згасання, і все, що людина візьметься робити, з великою ймовірністю зазнає псування або занепаду. В цей період не радили починати нічого нового. Не будували хати, не закладали хати, не замочували льон, не сіяли, бо вірили, все загниє, піде порчею, буде марна праця. Казали, що на гниле навіть не садять нічого, бо зогниє і не вродить, або вродить на біду. Навіть якщо город ще дозволяв щось посадити, то цього уникали саме через погану фазу місяця.
У третю квартирю місяця знахарі припиняли заготівлю трав. Вважалося, що рослина вже не має сили, її соки не працюють, а отже ліки з неї будуть слабкі або й шкідливі. Особливо це стосувалося таких трав, як деревій, зверобій, пижмо і полин. Все це треба було збирати в інші дні раніше, поки місяць ріс і не перейшов у фазу спаду. Стригтись в цю пору дозволялося лише в одному випадку, якщо людина прагнула, щоб волосся росло повільніше. Це могли робити ті, хто не хотів часто навідуватися до перукаря, або ж, за повір'ями, жінки, які хотіли трохи приглушити жіночу силу, коли в житті було забагато пристрастей, сварок чи спокус. Ще одна цікава деталь – сни на цій фазі не вважаються віщими. Навпаки, казали, що що наснилося на ущербі, те вітер рознесе, або ж сон на гнилу квартирю без діла. Якщо ж сни були тривожні, то їх не тлумачили, а намагалися забути, бо на цій фазі, мовляв, підсвідомість показує те, що вже відходить, а не те, що буде. Якщо вас сон розтривожив, якщо ну, ви прокинулися і не дуже добре себе почуваєте, то просто відчиніть вікно і скажіть, куди ніч, туди і сон, або таке саме можна сказати на проточну воду. Куди ніч, туди і сон. І забудьте цей сон, і все буде добре. Що ще не можна робити сьогодні? В народі добре знали, сватання – діло серйозне, і тут не можна було порушувати встановлені звичаї. Не брали до сватів розлучених, удівців чи удовиць, щоб їхня доля самотності не перейшла на молодих. Кількість старостів завжди мусила бути непарною, бо парна вважалася зловісною. У деяких місцях йшли до хати молодої нишком навіть вночі, щоб ніхто навмисне не перестрів дорогою і не перехопив щастя. Не кожен день тижня підходив для такої події. В галицькій традиції уникали середи і п'ятниці, бо то були пісні дні, а ще остерігалися тринадцятого числа. Сьогодні в нас не тринадцяте, слава Богу, не середа і не п'ятниця, тож можемо. Саме сватання супроводжувалося численними пересторогами. Обмовитися не тим словом вважалося поганою прикметою, так само, як і запросити когось із неблагополучним подружнім минулим. Сьогодні четвер, а отже, не можна трусити сади, по четвергах не трусять садів. Не можна носити хліб голим, його завжди обгортали в хустку, рушник або іншу тканину. Не можна класти хліб на голий стіл. Стіл має бути застелений, під скатертину можна навіть підстелити сіно. Хлібні крихти не можна викидати. Їх збирали, додавали потім до тіста, до квасу або годували ними тварин, але не можна їх давати свиням. Якщо хліб впав на землю, його треба підняти, поцілувати і перепросити.
Перехреститись так само треба. Якщо ви сьогодні в четвер скупали дитину, то воду після такого купання не можна виливати після заходу сонця. Вважалося, що з темрявою прокидається нечиста сила, і якщо малечу мити вже надвечір, то воду залишали в хаті до самого ранку, а виливали тільки зі світанням. І не куди завгодно, а обирали таке місце, де ніхто не ходить, найчастіше під деревом. Поки дитина не хрещена, її не слід показувати стороннім. Такий захист від вроків був загально прийнятим наших пращурів. Якщо хтось підходив до новонародженого, то мав спершу глянути або вгору, в куток оселі, або собі на нігті, потім тричі сплюнути через ліве плече. Хвалити малюка не можна, натомість говорили щось несерйозне, на кшталт тьфу-тьфу, яке паскудне, або ні в року. До хрещення дитину не виносили на двір, не клали біля вікна, щоб на неї не потрапило місячне світло. Навіть пелюшки не прали вночі і не сушили їх на дворі, боялися, що щось недобре причепиться. Ну і взагалі сьогодні, одинадцятого вересня, як в будь-яке церковне свято, не можна пліткувати, не можна заздрити нікому, суворо заборонено розпускати якісь плітки, говорити погане про когось, не можна бажати комусь зла так само. Звичайні, в принципі, такі заборони. Обманювати не можна, брехати не можна, ну і так далі. З приводу посту, то сьогодні в нас з вами, шановні глядачі, четвер, це в нас день непісний. Можна їсти абсолютно будь-яку їжу, якої вам захочеться. Будь ласочка, можете приготувати щось м'ясне, щось таке наваристе, можна сальця сьогодні з'їсти. Якщо борщик буде, то нехай там буде побільше м'язка, нехай буде побільше там сметанки, будь ласочка, набирайтеся сил. Бо в нас насправді попереду декілька буде днів, коли не можна буде вживати скоромну їжу. Це в нас буде завтрашня п'ятниця, дуже сувора буде п'ятниця. Я завтра по все це вам дуже детально розповім. Обов'язково, до речі, поверніться завтра на цей канал, щоб дізнатися, що у нас за п'ятниця. У, там супер п'ятниця прям. А ще в нас буде в неділю здвиження, а здвиження, на здвиження говіють. Я, до речі, ще не дивилася, чи в церковному календарі там написано, що це має бути говіння. От, а в народному календарі написано, що говіють на здвиження. Це в гуцулів так написано. Ну, я так розумію, що, в принципі, по всій Україні так само такий звичай має бути. Тому сьогодні треба наїстися як слід, набратися сил, бо в нас завтра, ну і там наступні дні так само можуть бути такі дні, коли ну, не буде можливості такої вживати саме скромну їжу. От, тому, будь ласочка, яйця, молочні продукти, все, що вам до вподоби, все, що можна на м'ясниці вживати, будь ласка, вживайте. Це саме сьогодні день для цього підходящий. Гриби, якщо ви грибник, назбираєте грибів. До речі, напишіть, будь ласка, ще в коментарях, якщо знаєте якісь ще прикмети грибні, бо я сама не грибниця, я гриби не збираю, я чогось їх боюся, мені здається, що я візьму якийсь не той гриб, <laughs> і, боронь Боже, щось таке може трапитися. Не розбираюся в грибах. Тому, в принципі, і прикмет я грибних не знаю. Ну, напишіть в коментарях, чи ці прикмети, про які я розказала, і заборони, і забобони, про які я розповіла, чи вони актуальні і досі, бо це зі старовинних джерел, з етнографічних я взяла інформацію. А чи зараз сучасні грибники, вони цього дотримуються, чи вони цього не дотримуються? Дуже цікаво буде почитати. І якщо ви знаєте якісь сучасні або стародавні з вашого регіону, з вашого, з вашої місцевості прикмети про гриби, так само напишіть, будь ласка, це в коментарях. Я думаю, що всім буде цікаво почитати, бо дійсно грибників в нас в Україні вистачає. Це дуже популярний такий в Україні промисел, дійсно люди дуже люблять. Зараз саме сезон для цього. Дощ, дощик, я не знаю, напишіть, до речі, в коментарях, чи у вас дощі були, бо у нас в Києві вже були дощі. І, в принципі, якщо дощі були, то можна сподіватися, що в лісі щось таке можна знайти. Ну, і ще я не розповіла сьогодні про іменинників. І одинадцятого вересня свої іменини святкують Віктор, Герман, Дмитро, Карп, Лев, Микола, Роман і Сергій. Цього дня хочеться привітати іменинників, побажати їм щирої радості, тепла в серці та гармонії в душі. Хай здоров'я ваше буде надійною вашою опорою, а життя дарує приємні зустрічі, добрі новини і щасливі події. Нехай кожен день наповнюється любов'ю, підтримкою близьких і вірою в світле майбутнє. А небесні покровителі хай завжди бережуть вас від негараздів та благословляють на добрі справи. Ось який, який сьогодні день, шановні глядачі. Чудовий в нас четвер вийшов, а завтра буде дуже цікава п'ятниця. Одна з тих, що я обожнюю. Бачите, в нас минулого тижня була дванадцята п'ятниця перед Різдвом Пресвятої Богородиці, а завтра у нас буде дванадцята п'ятниця перед Здвиженням. Це така більш сувора п'ятниця, ніж попередня. Втім, вони всі однакові насправді. В чому різниця? В тому, що минула п'ятниця, як ви знаєте, я користуюсь, ну і в принципі не тільки я, всі дослідники користуються, є тільки три джерела стародавні, на які ми, якими ми користуємося. Про, по списку цих п'ятниць, дванадцяти, які в нас шануються протягом року і святкуються жінками протягом року.
І в, однох, в одному з трьох джерел була вказана п'ятниця перед Різдвом Богородиці, а в двох інших саме Здвиженська, ця дванадцята п'ятниця, завтрашня, що в нас буде. От, тому ну, завтра, я думаю, що якщо ви минулого, е, минулої п'ятниці пропустили це відео, не дізналися, що таке дванадцята п'ятниці, то завтра обов'язково приходьте на цей канал, і я вам про все це дуже-дуже детально розкажу, де це дуже стародавня традиція, дуже важлива традиція, вона стосується саме жінок. Це жіночий день і жіноче народне перехідне свято. А сьогодні я вам дякую за цікавість до українських традицій, за той час, який ви приділили цьому каналу, яке сьогодні свято. Будьте здорові, бережіть себе і до зустрічі завтра. До побачення, слава Україні!